Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Знаходимось ми зараз в самому серці курортного міста Трускавець. Ось бачите, прямо Міротель тут знаходиться, ліворуч ресторан Клюберг, вулиця Тараса Шевченка, алея така. Колись була вулиця проїзна, зараз тільки машини їздять до готелю Міротель. В самому центрі тут перехрестя вулиць Дрогобицької, Бориславської, Шевченка, і отут ми йдемо зараз на майдан Кобзаря. Теж така алея, де багато різних бутіків, відпочинкова зона, Палац культури Тараса Шевченка. Також тут розміщена фотозона «Я люблю Трускавець». Також на новорічні свята тут влаштовують таку біля музею Біласа таку іграшку, кульку величезну, в якій завжди всі роблять селфі, фото. На Великдень, на Пасху тут встановлюють кошик зі свічкою, такий досить цікавий. Також роблять фотозони різні. Також біля музею Біласа, там декілька днів на тиждень, в сімнадцять нуль нуль проводять екск-, ну, екскурсія платна по Трускавцю, театральний Трускавець. Досить цікава екскурсія. Варто спробувати для гостей міста, які приїжджають сюди в перший раз. Півтора години гарного позитиву, заряд енергії на весь вечір. Досить цікаво. Ліворуч від нас Міротель, а ліворуч оцей білий будинок — це вілла Вікторія, де в дві тисячі двадцять третьому році проживання коштує одномісний стандарт п'ятсот гривень, двохмісний стандарт сімсот п'ятдесят і двохмісний люкс дев'ятсот п'ятдесят гривень, а в високий сезон тисячу гривень. Також тут є вілла Санні, коштує вісімсот гривень, півлюкс дев'ятсот гривень, люкс тисяча шістсот і люкс плюс дві тисячі гривень. От така чудова алея, літом тут завжди дуже багато людей. Відпочивають на лавочках, тут є дерева, є тінь завжди. Можна гарно провести час. Часто тут різні музиканти виконують різні композиції.
Досить цікаво. Також, друзі, зараз ми йдемо до центральної площі, до центральної сцени і повернемо до бювету. Подивимося, скільки людей зараз біля бювету. Зараз година п'ятнадцять нуль нуль. Бювет вже зачинений. Відчинять його в сімнадцять нуль нуль. Тут, бачите, ліворуч йде будівництво вже. Буде якийсь <clears throat> санаторно-курортний заклад. Тож, друзі, хто не знає, Трускавцю зараз в цьому році виповнилось сто дев'яносто шість років від дня заснування. Не досить старий Трускавець. Дрогобич, наприклад, Борислав набагато старші. Ми вже на центральній сцені, на центральній площі. Колись тут завжди відбувалось дуже багато концертів. Майже кожні вихідні на сцені були концерти. Також на День міста, ну, війна все змінила. Зараз на сцені концертів не проводять. Концерти можуть бути тільки ось тут, біля музичної альтанки. Чудове місце, літом тут кожний день е, був, тривав збір для Зе Се У. Ті чи інші музичні виконавці тут співали пісень, грали на акордіонах, що тільки тут не було, і збирали кошти для армії. І на лавках тут було дуже багато людей. І сам, навіть в мене на каналі є досить багато відео з цього місця. Дуже гарні були концерти. Як бачите, зараз листопад місяць, шістнадцяте листопада, і людей в листопаді в Трускавці не так багато. Ну, коли трошки бювет відкривають, то більше людей, а зараз вже так просто люди гуляють. Також багато людей, коли е, там з дванадцятої до першої дня е, тривають якісь концерти на бюветі. При-, приходять там музичні виконавці для рекламних концертів, запрошують гостей міста на концерт. То можна спостерігати більше людей. Також бачимо тут музичний паровозик дитячий. Діти зараз всі в школах. Хтось, може, тільки прийшов зі школи, бо він простоює. На вихідні дні тут ясно, що більше він має роботи, більше катаються, їздять.
Також тут продавці тих бутіків всіх чекають на своїх покупців. Немає так багато людей тепер. Ну, але дивлячись на цю пору року, я вам скажу, погода чудова. Осінь нам подарувала дуже багато теплих сонячних днів. Можете зайти на канал, у мене подивитись дуже багато відео є, друзі, хто вперше зайшов. Також, друзі, всім дякую за коментарі, які ви пишете. Приємно читати. І то, що ви пишете там в коментарях, щоб десь там, ну, на якусь вулицю зайти, подивитись, прогулятись, зняти відео. Обов'язково це зроблю з часом. Вже обіцяють нам в суботу перший сніг в Трускавці. Якщо буде сніг точно, то піду зніму для вас відео, як виглядає Трускавець, коли падає перший сніг. Як бачимо, біля бювету людей зараз небагато, тільки дуже багато тих трускавецьких бройлерів. Я називаю так голубів біля бювету, бо вони такі вже, їх так кормлять, що вони вже літати їм важко. Деякі просто ходять. Але люди люблять це місце, завжди фотографуються з голубами. Також бачимо, що це, що був сьогодні концерт. Десь з дванадцятої до першої стоять колонки. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. А мені було приємно з вами прогулятись, показати вам Трускавець, дещо розказати. Так що всім па-па, гарного дня, до наступних зустрічей.